Faire leur premier JT de 13 heures.
Талісман Олімпіади-2024 тепер можна не лише побачити, а й скуштувати на смак. Відомий паризький шоколатьє Ніколя Клуазо показав тематичну колекцію, створену до літніх ігор. Вона містить маленьку плитку шоколаду, на якій зображений талісман. Це фригійський ковпак, що символізує свободу. Виріб складається з кількох шарів шоколаду – темного, білого та червоного. Білий прошарок трохи пом'якшує смак гіркого шоколаду.
Ідея в тому, щоб в ігровій формі втілити образ талісмана в плитці шоколаду. Ми також хотіли повторити притаманні йому кольори. Ми використали натуральні барвники. Червоний зробили з буряку, а блакитний отримали з водоростей під назвою спіруліна.
До Олімпіади зроблять 15 тисяч таких шоколадок.
Участь у створенні цієї колекції трохи наближає нас до Олімпіади, бо нам, можливо, і не вдасться на ній побувати. У певному розумінні тепер невелика частинка нас самих буде в центрі цієї події.
Колекція також містить маленькі шоколадки та великі набори цукерок. У продаж надійде 60 тисяч таких виробів. Плитка шоколаду з фригійським ковпаком коштуватиме 22 євро, а набір шоколадних цукерок – 44 євро. Літня олімпіада пройде з 26 липня по 11 серпня. У ній братиме участь понад 10 тисяч спортсменів із 206 країн. А з 28 серпня по 8 вересня в Парижі проведуть літні Паралімпійські ігри.